Громадське онлайн. Починаємо наші гостьові студії. Сьогодні, насправді, разом зі мною будуть, принаймні в цій студії буде вести моя колега Василина Думан. Ідея і натхнення поговорити про типові помилки на виборах – це саме її. Тому я тут сьогодні більше в ролі помічника буду, так, а Василина буде модерувати сьогоднішню нашу розмову здебільшого, я сподіваюся. І ми раді вітати в нашій студії нашу гостю, це Руслана Величко, вона є регіональним координатором виборчих програм «Опора». Ну і якраз і поговоримо про типові помилки на виборах, які можуть декому із виборців навіть обернутися кримінальними справами. І будемо вам зачитувати навіть кримінальний кодекс, за що вас можуть покарати. Ну і ми також дуже сподіваємося протягом цього ефіру поговорити телефоном із Іваном Стойком, він є радником міністра внутрішніх справ, а поговоримо ми так, Василина, поговоримо ми.
Обіцяв він вийти на зв'язок, але зараз каже, що в мандрах постійних їздить Україною, вочевидь, в контексті забезпечення правопорядку на виборах. І от попереджав, що може таке бути, що от буде поза зоною. Поки що не можемо додзвонитися до нього.
Ну, чому хотіли з ним поговорити? Тому що він декларував, сам МВС декларує свою співпрацю з громадськими організаціями. Цікаво, вони спостерігали разом із
Вочевидь, що Руслана може дуже добре про це розповісти, оскільки вона з Опори їх запрошували якраз минулого року вперше так демонстрували дуже активно співпрацю, публічно демонстрували співпрацю з громадськими спостерігачами, запрошували на спільні якісь наради.
президентські і парламентські вибори.
Можеш розповісти, як це було в кількох словах?
Ну, минулого року із-за ініціативи міністра внутрішніх справ громадянська мережа «Опора», активісти громадянської мережі «Опори» мали таку співпрацю з правоохоронними органами.
Що вона дала?
Наскільки вона ефективна була, ну, ми потім зробили дослідження насправді, і було 291 кримінальне провадження за вибори до Верховної Ради, і з них 225 відразу було закрито.
Але це стосувалося здебільшого кого? Виборців чи саме кандидатів?
По-різному, я так розумію.
Це в основному злочини проти виборчих прав громадян.
Ага.
Тільки 14 справ дійшло до суду, 7 справ це наклали просто на людей штрафи.
Угу.
В яких розмірах, не пригадуєш?
З 1700 до 6800, насправді це дуже смішні суми, тому що якщо людям за підкуп виборців там роздають по 100, по 200, по 500 гривень, то 1700 для організатора заплатити – це дуже смішно.
Угу. Але от це були такі зумисні помилки, на які йшли люди, наприклад, порушуючи виборче законодавство.
Ну, справа в тому, що в цих справах навіть не затримали організаторів.
Угу.
Тобто тільки затримали, так можна сказати, сотників. Тобто людина, яка роздавала по 100 гривень там людям.
Тобто Руслана розповідає, як я розумію, конкретно про підкупи, коли люди свідомо йшли. Але дуже часто важко відрізнити, чи це просто якась помилка, яку людина навіть не ідентифікує як порушення, чи це справді людина учасник якоїсь фальсифікації. Ми от відібрали разом з спостерігачами 6 таких пунктів і опитали киян на предмет того, як вони ставляться до таких типових помилок, і можемо зараз подивитися, що кияни відповідали.
Пришла, переголосовала и ушла. Сколько там можно пребывать?
Я думаю, мабуть, до кінця виборчого часу.
Взагалі не знаю, скільки ми там можемо перебувати, але ми <laughs> голосуємо і йдемо. Ми там не перебуваємо занадто довго.
Я даже не знаю, ну, наверное, сколько тебе будет понадобится времени для того, чтобы сделать свой выбор.
Нельзя.
А чому, як ви думаєте?
Ну, що протизаконно.
Ні, я б такого не робив би, це точно. І я не розумію, для чого це роблять люди.
Я думаю, що це взагалі типу вибір кожного, і якби виставляти, ну, на показ, я думаю, це все одно, що робити фотки селфі в ванні і, ну, те саме. Ну, це, мені здається, це тупо.
А, нет, а зачем это? Я считаю, что это не нужно.
Ну, я считаю, что это неправильно. Как бы, То есть это должно быть как, ну, таинство твое, ты сам же выбираешь, делаешь свой выбор.
Чому?
Для этого и есть такое у нас голосование, что не знать, кто за кого проголосовал. Это ж, ну, я считаю, это бесполезно.
З бабушками пішли голосувати. Я її проводив, показував, на мене почали кричати. <clears throat> Не казати, що так не можна робити, а саме кричати.
Разом? Ну, взагалі-то так не можна, а типу в кабінку. А?
Чому так думаєте, що не можна?
Ну, тому що це кабінка для цього і зроблена, по суті, яка різниця? Ну, типу, тоді б кабінки б і не робили. Тому що це вибір кожного, і ти не маєш розголошувати. І взагалі кабінки — це для захисту, я так розумію, тих, хто голосує.
Выборы — это ж сугубо твое.
Не треба йти в кабінку вдвоєм.
Чому?
От. Тому що це вже проти закону.
Ну, я помню, когда был малый, то я сам напросился к маме пойти посмотреть, что она там делает. Но вообще, на самом деле, как бы, я считаю, что это неправильно.
Погано. Чому? Чому?
Ну, откуда он знает, кто ты?
Нет.
Закон есть закон. Закон нарушать никому не
Ну, да, в принципе, да.
Я вважаю, що ми голосуємо не так часто, раз в 4 чи в 5 років можна з собою взяти паспорт і прийти з паспортом на голосування.
Просто запрошення можно писать сколько угодно, а паспорт — это все-таки документ.
Тогда нет.
Ще не зустрічала і не знаю. У мене завжди документ є при мені, паспорт, все, я йду законно, пред'являю паспорт.
Думаю, ні. Ну, якби в цивілізованих странах, наскільки я розумію, країнах, все це робиться електронно, у нас взагалі якось це так довго.
Кабінки продивитися листок.
А проголосувати можете коло кабінки?
Ні, треба тільки в кабінку.
Я считаю, что нет, это бред. А зачем тогда вообще эти кабинки? Тогда каждый мог бы прийти, сразу на столике поставить и бросить бы свой бюллетень в ящик, в корзину.
Ну також це ж така сама, типу, на тебе можуть вплинути, коли ти будеш голосувати. Також ти можеш вплинути на іншу людину, яка не знає, за кого голосувати. Ну, я думаю, так.
Все дела появляются из-за того, что комиссия не справляется с работой.
Як по мені так, а чого й ні?
Ну, я взагалі гадаю, що має бути процедура, яку треба притримуватися.
<clears throat> Є правила, правила треба виконувати.
І правила.
То же самое, как проголосовать против всех.
Ну, мені здається, це ненормально. Ну, якби я не можу сказати, що це... Ну, просто людина до цього відноситься несерйозно.
Що коли на весь лист рисується, вони ні за кого не хочуть голосувати, вони не вірять ні одному.
Ну, так, але це ніби
прояв протесту.
Скоріш за все, да.
Не, ну я считаю, если ты ни за кого не хочешь голосовать, ты просто, наверное, должен всех вычеркнуть, да, чтобы твоим голосом не воспользовались, а рисовать зачем?
Культурно всех вычеркнуть и ничего не рисовать. Это говорит вообще.
Это уже не о культуре говорит.
Ну, от ми бачимо, що більш-менш, так мовити, обізнані є люди з помилками. Ми вивели їх, 6 основних помилок вивели на плазму. Фотографування бюлетеню, стороння особа на дільниці, голосування удвох, псування, голосування без паспорта і голосування поза кабінкою. От такі є 6 типових. Цікаво, із цих 6, за що є кримінальна відповідальність?
Ну, фотографування бюлетеню – це розголошення, ну, це порушення виборчої таємниці. Стороння особа на дільниці, це може бути контрольоване голосування. От, наприклад, це може бути наші народні депутати дуже взяли таку моду собі приходити на дільничну виборчу комісію і розказувати для виборчої комісії, як їй потрібно працювати.
Угу.
Хоча у законі є визначений перелік осіб, які мають право бути на дільничній виборчій комісії, і народних депутатів там не вказано. Але, на жаль, є закон про статус народного депутата. І навіть якщо ви викликаєте міліцію, то вона не може <laughs> якось видалити народного
Нічого зробити.
Депутат.
депутата з дільничної виборчої.
А чи може ця міліція, скажімо, там слідкувати, що буде говорити цей народний депутат? Тому що є одна справа, коли він просто спостерігає, щоб не було порушень, інша справа, дійсно, коли він тисне на комісію.
Ну, народний депутат взагалі не має права знаходитися.
Ну, ми вже зрозуміли, що він все одно туди за статусом прийшов вже, от.
Міліція повинна перебувати за межами приміщення, де відбувається голосування, і заходити в приміщення для голосування тільки в той момент, коли його міліціонера кличе або голова комісії, або заступник, або секретар для усунення правопорушення.
Угу. Угу.
І після усунення правопорушення вона повинна знову йти за межі приміщення, де проходить голосування.
Хочу нагадати, що в нас є скайп, громадське підкреслення ТВ. Скайпуйте, ставте свої запитання. Вочевидь, є багато нюансів, які би ви, можливо, хотіли спитати у нашої гості і щось для себе прояснити. Ще одне запитання, останнє, Василина, перепрошую. Скажеш, що ти будеш модератором, а все не можу, знаєш, як то кажуть, заспокоїтися і змовчити. За новою виборчою системою, чи додадуться якісь помилки, чи можуть бути ще помилки, окрім цих шістьох?
Ну, день голосування за новою виборчою системою, по суті, не відрізняється.
Угу.
Ну, просто відрізняється трошки бюлетень.
І все.
І все.
Ясно, Василина, так.
Я просто хочу запропонувати, щоб ми повернулися і пройшлися буквально так по пунктах, та, по кожному порушенню. Чому типові, так як ми говорили, вони просто повторюються з виборів у вибори, незалежно від того, парламентські вони, президентські, місцеві. І от щодо фотографування бюлетеню, я тебе, Христю, попрошу вивести слайд з приводу Кримінального кодексу України, там де 159 стаття.
Угу. Так, зараз.
І спробуємо поговорити про це порушення. Тобто заклики бувають там навіть сфотографуйте бюлетень, отримаєте знижки в кафе чи ще якісь такі речі.
Це було на 205-му окрузі, по Вайберу пройшла розсилка рекламна, і людям говорили, що сфотографуйте результати свого голосування, прийдіть за такою-то адресою в такий-то кабінет, і ви отримаєте 1000 гривень. І тоді насправді був пік фотографування в 205-му окрузі, і тоді ж і правоохоронні органи дуже багато затримали людей, котрі фотографували свій бюлетень. Тому що люди в основному ну, або не виключають спалах, або <laughs> не виключають звук.
Навіть коли телефонами фотографують, та?
Так.
Наскільки я розумію, використовувати фотографування в фальсифікаціях почали з 2004 року.
Так, з 2004 року, ну,
Розкажи, будь ласка, що за велосипед? Чому пов'язують, чому це називають велосипедом таку фальсифікацію?
ой, насправді я не скажу, чому велосипедом пов'язують. З 2004 року, тому що тоді якраз, якщо ви згадаєте, телефони почали бути, ну, більш схожими, такі, як зараз маємо ми.
Угу.
І з того часу, типу, ну, з розвитком технічного прогресу винайшли таку можливість просто фотографувати бюлетень.
А от на тих людей, які там просто у Фейсбук собі викласти, там, не знаю, навіть мотиваційну якусь таку з мотиваційною метою, от я сфотографую бюлетень, щоб покажу, що от я проголосував і інших до цього закличу, на них кримінальний кодекс поширюється на людей, які отак от, ну, сфотографували і виклали свій бюлетень?
Тобто, давайте розглянемо детальніше.
Тобто сфотографували під час голосування і у Фейсбуку виставили.
Сфотографували під час голосування з результатами свого голосування. Так? Вони, значить, розкрили результати свого голосування, порушили таємницю голосування. Так, на цих людей, то є порушенням, і в законі сказано чітко, що не можна розголошувати таємницю голосування.
А що за це буде? Тобто стаття 159, вона умисне порушення таємниці голосування під час проведення виборів або референдуму, що виявилося у розголошенні змісту волевиявлення громадянина, карається штрафом від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеженням волі на строк до 3 років. Отже, ця сама стаття, наскільки я розумію, поширюється і на два інші порушення – голосування удвох і голосування поза кабінкою.
Так. Так.
Щодо голосування удвох, тобто найчастіше там, коли з дітками, наприклад, йдуть голосувати, або з якими ви, як спостерігачі, стикалися інцидентами, власне, на цю тему?
Ну, коли з дітками йдуть голосувати, і особливо коли дитині вже так років 12-14, і вона одна й та сама. 10 людей прийшло голосувати, а дитина одна й та сама.
<laughs> Тобто, а для чого? Такі були?
Це є контрольоване голосування.
А справді були такі випадки?
Такі були випадки, це було на 205-му окрузі в Чернігові.
Як мило. Боже, який славний округ.
Угу. 205 округ, так, окрім цього.
Так, а також голосування вдвох в Обухові на парламентських виборах у 2014 році була така смішна історія, що прийшли дві бабусі, їм не дозволили голосувати разом, зайти.
Голосування поза кабінкою. Ага.
Просто дві подружки таких були, їм не дозволили зайти і голосувати разом, і вони просто в знак протесту порвали свої бюлетені.
Угу. А знаєте, такі бувають випадки, я один раз сама ставала свідком, коли бабусі старенькі виходили із кабінки, кажуть там, а допоможіть мені, я не бачу, каже, от допоможіть, я от в окулярах не бачу, що тут написано? Якщо виносить ця бабуся вже бюлетень із кабінки і просить когось із комісії допомогти їй побачити або продиктувати там ім'я якогось із кандидата, це вже є порушенням і ні.
Ні. Ні. Такі ситуації передбачені законом. Такий виборець повинен звернутися, повідомити голову комісії, заступника або заступника комісії, або будь-кого із членів комісії, і він може попросити допомоги у іншого виборця, але це не має бути ні спостерігач, ні спостерігач від громадської організації, ні довірена особа, просто інший виборець.
Угу. Угу. У іншого виборця за межами кабінки.
Не за межами, а розказати, що саме не бачить, або попросити, щоб він проголосував замість нього.
Угу. А як проконтролювати, щоб, скажімо, там сусідній виборець там не сказав бабусі, що от дивіться, ставте тут галочку, наприклад?
Ну, тобто, щоб інший виборець не обманув бабусю.
Ну, тобто, щоб не обманув бабусю, так. Чи має слідкувати за цим процесом хтось із комісії?
Ну, насправді, не мають права.
Не мають права слідкувати, тобто теоретично.
Ну, теоретично це можливо.
Угу. Зрозуміло. Ну і ще є питання від глядачів, написали вони нам на скайп, мабуть, побоялися говорити в ефірі, але принаймні написали на Громадське. Це якраз до голосування без паспорта. Ми не дійшли, щоправда, до цього пункту, але в нас мало часу, і люди дуже просять пояснити цю ситуацію, тому що питань з виборів до виборів одні й ті самі питання, але вони є.
Ну, якраз зараз.
Отже, питання таке, що людина віддала паспорт для того, щоб вклеїти фото 25 років, і питає, чи якщо його не повернуть, а вочевидь вже не повернуть сьогодні-завтра, тому що п'ятниця, робочий день закінчується, чи має ця людина право проголосувати за описом, який видали в дозвільному центрі, де вклеюють фото?
Ні. В законі передбачено чітко, що це має бути або паспорт, або довідка про набуття громадянства. Це людина, котра тільки що набула українського громадянства і отримала таку довідку.
Угу. То це вона може отримати в паспортному центрі, наприклад, заздалегідь?
Ні. Ну, якщо в неї є паспорт, вона є громадянином України, то просто
Так. Де цю довідку вона би мала би отримати? Я так розумію, що зараз ми вже говоримо, вже немає сенсу, але наперед все одно.
це коли людина іншого громадянства тільки отримала громадянство України.
Угу.
В такому випадку видають таку довідку.
Угу.
Виборцям можна було б порадити, щоб вони раніше <laughs> носили свої паспорти для того, щоб вклеювати фотографії.
І таким чином це би не впливало потім на їх можливість скористатися своїм голосом.
Ну, тут
Так?
так.
Ну, теоретично, я так розумію.
Тобто цей виборець вже не зможе проголосувати.
Він не проголосує.
Дуже шкода.
Ну і покажемо ще один сайт, бо ми вже маємо рухатися до завершення нашої студії. В інтернеті є ресурс «Є вибори», так, зараз я його покажу, так, де можна... Ось.
Планувала його, можна було його і наприкінці студії подивитись, ну, але...
Так. Ось тут, я так розумію, що можна...
Тобто з'явився такий ресурс в інтернеті, і от законний він чи незаконний.
Так.
Ніби нічого, ну якби це не бюлетень хочуть фотографувати, пропонують фотографувати, а протоколи.
Угу. Що значить база фотокопій протоколів?
Які можуть бути підводні камені, яка от, чи може бути цей ресурс корисний або шкідливий, на твою думку, власне, як спостерігача?
Ну, я подивилася цей ресурс сьогодні зранку. Дивіться, насправді тут пропонується спостерігачам партій, які там підтримали цей ресурс, завантажувати сюди протоколи.
Угу.
Наскільки ці протоколи будуть відповідати реальності, ну, ми якось говорити не будемо.
Угу.
Хоча там зверху можете трошки, оце зверху, що тут за допомогою банківської картки, тобто це якимсь чином ця банківська картка має, ну, говорити про те, що не будуть підроблені протоколи.
Так. А якщо немає банківської картки у людини, яка відправила цей протокол?
Насправді просто, ну, я не думаю, що якимсь чином ідентифікація особи може сказати, чи вона взяла, переправила щось в протоколі, чи не переправила.
Тобто добра ініціатива, яка нібито створена на те, щоб контролювати перебіг виборів і зафотографувати.
Ну, ця ініціатива насправді в розробника, я просто подивилася, на кого зареєстрована ця громадська організація, подивилася там сторінку цього розробника. Ця ініціатива тільки на днях з'явилася і її оприлюднили на Фейсбуці цього розробника. Я просто думаю, що якби її оприлюднили місяці два тому і провели активну роботу з іншими громадськими організаціями, тоді, ну, можна було би з цього зробити дуже корисну річ, щоб це було так.
Тобто, що справді масово би давали би туди протоколи, і це би була база. А так, що її швидше за все мало заповнять, і є ризик, що не можна буде ствердно казати, що всі протоколи там точно є фотографіями оригінальних протоколів, а не якийсь папірець, який будь-хто міг там, не знаю, в фотошопі переробити і потім сфотографувати і подати як ідентичний. Так? Я правильно зрозуміла?
Так, так.
Мусимо так завершувати вже студію. Дякую, що були з нами.